Після того, як чотирнадцятого лютого російський дрон влучив у Чорнобильську АЕС, тема радіаційного фону, на жаль, залишається щоденними темами кожного інформаційного випуску. З цього почнемо розмову зі Світланою Гринчук, міністеркою захисту довкілля і природних ресурсів України. Пані Світлано, вітаю.
Доброго вечора.
То для початку, який радіаційний фон, чи не перевищує він допустиму норму станом на зараз? Що вам відомо?
Так, на щастя, радіаційний фон зараз в нормі, жодних підвищень ми не фіксуємо. Тут важливо сказати, що в нас є стаціонарна система моніторингу, яка постійно моніторить радіаційний фон в зоні відчуження, це тридцять дев'ять постів. Також після аварії ми підключили наше державне спеціалізоване підприємство «Екоцентр» з їхнім дозиметричним обладнанням для того, щоб вони безпосередньо на місці аварії здійснювали також по периметру контроль і вимірювання, і жодних підвищень, жодних відхилень від норми зафіксовано не було. Тобто ми можемо говорити, що ні для населення, ні для навколишнього середовища зараз ніякої радіаційної загрози немає. І це в період з чотирнадцятого лютого і по сьогоднішній день моніторинг ми проводимо постійно.
Пані Світлано, сьогодні зранку було повідомлення про те, що е, гасіння пожежі, викликане цим влучанням, сьогодні зранку призупинялося, але потім знову під вечір відновилося. Е, ви можете пояснити, чому його призупиняли і що там так сталося?
Так, дійсно, у нас продовжуються роботи по ліквідації, і тут важливо сказати, що сьогодні були зафіксовані три таких невеличких осередки тління, це утеплювач в самій покрівлі, вони були своєчасно виявлені, і ми постійно, до речі, дронами з тепловізорами обслідуємо, обслідуємо саму конструкцію для того, щоб виявити, чи немає десь, ну, не, навіть не там пожеж, не очагів пожеж, а навіть тління. І в нас працює зараз також додатково три групи верхолазів, які от якраз після того, як ми за допомогою дронів з тепловізорами оцінюємо і десь помічаємо, що є тління або задимлення, верхолази одразу ж працюють з цими осередками тління. Також здійснюємо постійний моніторинг, як я вже сказала, і на сьогодні Де Ес Ен Ес дев'яносто три особи в нас залучено для того, щоб контролювати цю ситуацію, і сімнадцять одиниць техніки.
А зрозуміло зараз уже, який стан саркофагу пошкодженого і чи вдалося оцінити оцю глибину пошкоджень?
Ну, повністю стан ми зможемо оцінити після того, як вже завершимо роботи з гасіння і зможемо вже приступити до аналізу самої конструкції, до того, що ми будемо далі з нею робити. Але попередньо це в нас наскрізне руйнування площі, це приблизно десь п'ятнадцять метрів квадратних, також двісті метрів квадратних зазнали ушкоджень, але без суцільного руйнування. Є пошкодження внутрішнього заповнювача обшивки, тобто Пошкодження, звичайно, є, ми їх зараз оцінюємо, але повна картина в нас вже буде після того, як завершимо гасіння.
Ну а зважаючи взагалі на сам факт прильоту російського дрону в Чорнобильську атомну електростанцію, чи обговорюється зараз питання про те, що, можливо, цей саркофаг в умовах воєнного стану треба буде посилювати, підкріплювати, зміцнювати чимось і робити його дроностійким?
Абсолютно. Ми думаємо, що завтра вже зможемо запросити, ми вже попередньо запросили наших фахових експертів, будівельників, конструювальників, архітекторів для того, щоб вони оцінили сам, сам стан конструкції. Завтра проводимо таку нараду, а також працюємо безпосередньо з нашими міжнародними партнерами, в першу чергу з Є Б Р Р, які є багаторічними координаторами фонду донорів по підтримці радіаційної безпеки в Чорнобильській зоні відчуження. І ми вже готуємо такі спеціальні засідання з конструкторами, з виконавцями робіт для того, щоб можна було безпосередньо з ними пропрацювати, оцінити, що стало. Ну, якби пожежа, звичайно, відбулася, удар відбувся, але як ми далі будемо відновлювати, як це зробити швидше і безпечніше, можливо, зробити висновки з тієї ситуації, яка сталася, і ще посилити більше її пожежостійкості, і інші елементи само, самої конструкції.
Пані Світлано, а яка реакція міжнародних організацій профільних, які властиво і відповідають за те, щоб такого не траплялося?
Ну, я думаю, що всі бачили реакцію МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ також присутні. Ми з ними на зв'язку, передаємо постійну інформацію і щодо стану конструкції, і щодо радіаційного фону, консультуємося з ними. І, звичайно, ви, вони така найважливіша профільна міжнародна організація, яка контролює ядерну і радіаційну безпеку по всім, по всім країнам світу. Це міжнародна організація. Тому, звичайно, вони постійно з нами на зв'язку. Держатомрегулювання наш вітчизняний також працює постійно з МАГАТЕ, оцінюють ситуацію. В нас же ще нестійкі конструкції всередині, і нам треба продовжувати роботу по демонтажу цих нестійких конструкцій. Тепер оцінюємо, як ця ситуація також вплине на хід цих робот, і постійно координуємося. Звичайно, вся цивілізована міжнародна спільнота обурена тим, що сталося, тому що, ну, як ми і говорили раніше з вами, будь-які атаки, які, будь-які взагалі дії, які можуть призвести до ядерного інциденту, мають жорстко засуджуватися міжнародною спільнотою. А те, що відбулося в Чорнобильській зоні відчуження і пряма атака на новий безпечний конфайнмент, на арку, на укриття, воно абсолютно неприпустимо. І, звичайно, що всі міжнародні партнери реагують. Хотілося би, звичайно, щоб була не просто реакція встривоженості, а були жорсткі санкції. І ми також плануємо спільно з партнерами розрахувати прямі збитки, які нанесені, тому що відновлення укриття, воно також буде коштувати немаленьку суму коштів. І будемо подавати на Росію в суд для відшкодування цих збитків в тому числі.
Ви згадали про те, що МАГАТЕ ну, теж висловило традиційну стурбованість, а якусь допомогу вони здатні надати у ліквідації цих наслідків?
Ну, ми повністю вони надають експертну допомогу, технічну допомогу поки що не йде про це мова, тому що ми своїми силами ліквідовуємо пожежу. Коли закінчимо пожежу і завершимо оцінку збитків, тому, я думаю, буде і технічна допомога і з боку МАГАТЕ, і з боку інших наших партнерів в рамках нашого фонду під Є Б Р Р.
Угу. Добре, а чи вистачає Державній службі з надзвичайних ситуацій людей, тому що ситуація зараз всюди у нас надзвичайні по країні в умовах воєнного стану. Тобто, чи вистачає там фахових рятувальників і спеціалістів, які можуть гасити цю пожежу, оскільки, як я зрозумів, займання іще продовжується і їх треба локалізовувати?
Абсолютно вистачає. Це зараз у нас пріоритет. Всі розуміють, що забезпечення ядерної раді-, радіаційної безпеки – це, ну, в першу чергу. І в нас вистачає і рятувальників, пожежників, верхолазів, всі необхідні служби залучені і всі працюють. І я тут, користуючись нагодою, хочу подякувати їм, тому що починаючи від моменту удару і до сьогодні всі працюють дуже, дуже відповідально і розуміють, яке, яка на них дійсно відповідальність. Ми ще, крім цього, проводимо і постійно, не можуть же постійно люди працювати, тому що все одно є вірогідність накопичення більшої дози, ніж, ніж потрібно. Ми постійно теж проводимо аналіз співробітників щодо, щодо накопиченої дози, робимо зміни для того, щоб люди не знаходилися постійно на об'єкті. Але і техніки, і людей вистачає, і ситуація повністю контрольована.
Дякую дуже, пані Світлано. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України, була гостею розмовної студії. Зараз, нагадаю, також у ці хвилини у Парижі відбуваються